Здається, такий потрібні тобі нагадування, з ким маєш справу ти, сумлінна пані, готова вислухай завжди. Терпляча й чесна всяк я була, проте згадай же, моя лань. Звіринці ти не забувай, тваринко знай. Команд потрібно слухати, сидіти чи гулять, не забувай. Борсатися безглузда, поки ти боргуй де гра. Служив задовго вірно я, чинних вимоги лють тримав, етер покинув за словом твоїм. Ти сама люб'язність і змусила на дно злягти, тож моє ім'я стало менш страшним. Могла б мій жезл злагодить хоча б. Своєчасно, повторюй, милий, знаєш текст. Не забувай, тваринко, знай, команд потрібно слухатись, пограйся чи вмирай, не забувай, вине мені.
Затямив кай. Твій здавна най. Аман потрібно слухатись, пограйся чи вмирай. Свободі край. Та й ще йде гра.
Наступний крок ухвалюєш не ти. Наступний крок ухвалюєш не ти.
Гадаю, помста не вечірні. Добре.